Базовий мінімум чи розкішний максимум. Сьогодні кожен військовий має право стати власником стоп-дрон-булочки. А ще ми стоп-дрон-булочки просто даруємо. Тому слідкуй за нашими прямими ефірами, які ми проводимо в YouTube-каналі YASHKINA. А якщо ти не можеш залишити своїх побратимів, то тобі варто просто написати нам, і ми тобі все дистанційно налаштуємо. Якщо ж стосується безпеки родини і ти знаходишся на економічному фронті, то саме час оформити собі або гумобулочку, або стоп-дрон-булочку, або булочку розкішну з характером, цілий комплекс, де величезне зерно 300 або 338 Lapua. Про що я це все говорю? Переходь на наш YouTube канал, дивись розбір або про гумобулки, або про стоп-дрон-булки і отримай відповіді на всі запитання. Або просто пиши під цим відео, що я хочу безкоштовну першу консультацію, і ти її отримаєш. А я повезла замовлення, тому що кожного дня ми налаштовуємо вам, бачите, скільки булок, і все має прийти вчасно.